Привіт, з вами знову TV king, і сьогодні покажу свій сервер по Майнкрафту. Ну, в принципі, ще по чому по серверу то про показувати. Перше, що я вам покажу, це портал. Не питайте, що він такий огромний, я так захотів. Цей дом ми построїли для ролику з містером Хамстером. Ну, містер Хамстер поїхав поки. Ну, цей дом для нас не дуже, то ми плануємо його знести. Це наш дім уже. Тому не біом, це я сам ці дерева виростив. Це ми зустріли коня. Ну, точніше, насадників цих. Містер Хамстер строїв його спочатку без одного боку. Вроде би без цього. Ну, потім він його достроїв, що, того, що сказав, що мало місця. Коротше, він тут. Що він тут написав? А, містер Хамстер T V King шістсот шістдесят шість написав. Е, це його акваріум. Ну, тут його два кота сидять. Він тут собі картини поклав. О, тортик. Е, це цю кровать містеру Хамстеру я робив, тож він робити кровать не вміє. Це його склад. Він тут складає різні вещи. Це вже мій этаж. Тут я все сам теж декорував. Ну, кровать я теж сам робив. В принципі, ще хто. Цей блок я потім уберу, тож в мене інвентар трохи забитий. Це мій склад. Він знаходиться ззаду сундуків. Ой. Ззаду лестниці, точніше. Тут е, стоїть ваза з ростком вишньового дерева. Це моя плавильня і водночас крафт тут. Я тут, коротше, коротше, крафтю. Так, містер Хамстер тут собі этаж ще весь сам робив, тільки я йому одне зробив, це тільки кровать. Оце во, е, ми раніше тут були. Жили, коротше. Цей фонтан ми, кстати, теж плануємо знести. Ми це потім маємо забрати з містером Хамстером. Це містер Хамстер строїв магазин. Магазин, щоб обмінник ресурсів. Ти йому даєш ресурси, і він тобі заміняє. Це ви розумієте вже що. Зараз я подивлюся швидко, що там житель торгує. М. Так, так, так. Це може нам пригодитися з містером Хамстером. Тому що, якщо хто не знає, ці ростки ростуть тільки в одному біомі. І це біоми, біом болота. Не отой огромний жабами е, е, з крутими деревами, а обичний маленький, там, де відьма живе. Саме той біом. Так. І ці, е, ці цвітки ростуть тільки там. Того я їх куплю собі, може, пригодяться.
Може й бути. Це ми жительську перенесли тут жителі всякі. Оп. Ми поки сюди вход не зробили. Опа. Так, треба знайти паличника. Опа. Так. Походу, прийдеться до нього спуститися. Оп. Будемо його. Так, я думав, він вже вибрався. Так, быстро у нього куплю ізумруд. Ага, лягай спати. Гомункул. Так. Блін, щось трошки лагає. Так, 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 так. Сюди покладу це. Це зламаю. Быстро. Оп. О, ні. Гомункули побіждають. О, ну, о, ну. Так. Хм, а як же підібрати цей блок? Ага, все. Коти вже спавняться. Хм, ми цю площадь містера Хамстером не освітили. Ми, коротше, все освітили, це ферма мобів тому. Куди ти вбігаєш? Ні, якщо він буде так і далі вбігати, я в нього тільки куплю ізумруд і його вб'ю. В принципі, а що я ще можу ще з ним робити після того, як його, як в нього купити? Я, кстати, недавно бачив блогера, який збирав, типа, м, виживав. Типа, йому треба було всі цвіта зібрати. Він, коротше, ходив, виживав. І він на, в кінці відео він сказав, що йому треба голубий цвіт. І він, коротше, пішов і знайшов типа, типа заспавнившийся цей цвіток. Коротше, копія, копія. Копія якогось там блогера, не помню. А, Віскаса. Корма Віскаса. Ко- Копія корма кіску. Вже даже путаюсь. Я быстро установлю. О, кстати, це прапор України. Ну, в принципі, знаєте. Я быстро установлю. Так. Чуть ферму зайшов. Там в аду нічого у нас такого нема. Мені треба перевірити, чи на фермі є кістки мобів. Ми її построїли на воді, тому що вона має бути ефективніша, але ми з містером Хамстером, походу, не всі шахти освітили під нею. І тут не супер вона проработає. Це, якщо що, за по стільки там днів. Пройшло, пройшло, коротше, доволі м, так, багатенько днів. І вона тільки ці ресурси. А, ще в... Я тільки що спомнив, що містер Хамстер всі кістки забрав, щоб вирощувати свої дерева.
Якщо що, він вирощує собі дерева, щоб украшати. Він дуже любить украшати всяке. Всякі м, доми робити. Не тільки інтер'єр робити. Так. Доми всякі украшати. Це що таке? А, цей гамункул. Так. Быстро. Ні. Гамункул. Надо быстренько зложу все. Найду сундук і... Так, все, быстро склалися. Я вже включив це відео, щоб показати мій сервер. Щоб на нього зайти, треба набрати хоча б зо двадцять, може, підписчиків. Ну, я вам просто скажу цель, яку ви маєте добитися. І ви можете зайти, якщо наберете стільки я скажу. Ну, щоб іграти, треба на... спочатку набрати хоча б десять. Ой, кріпер. Спочатку треба набрати десять, потім в тебе є ще. Я потім я вибираю стільки тобі або місяць, або сті... я вибираю стільки тобі днів ще копити. Ти копиш десять, вже двадцять, тобі ще даю, і вже на тридцять ти остановляєшся. Ну тільки тобі все одно треба ролики знімати. Даже по серверу. Ну, їх не обов'язково прям багато знімати, прям кожен день. Ну, просто знімати. Небагато. Щоб не перетрудитися. Ні. От гамункул зелений. Так, я зараз быстро застрою. Надо быстро забрати. Дещо. Мені треба обов'язково освітити цю яму, а потім зверху застроїти, щоб там моби не спавнились. А то, що хтось там дом построїть на дні, там зверху, і ніхто взагалі не зможе там спати в той зоні, сліпа зона. Так, забираюсь так факелів. Так, і звідки він у нас? Це вроді би я мав йти в шахту і забув вообще про нього. Якщо, якщо якийсь звук е, рук чи що, е, то я собі потім мож, цей, хочу купити собі навушники з мікрофоном, щоб не було цього звуку. М ну, типа як і грають. Я трогаю мікрофон руками і тро... є звук. Я хочу собі купити Такий, ну, з, мі... з, з мікрофоном навушники хочу собі прикупити. Ну, не думаю, що в мене вийде накопити стільки грошей. Може, в Ноксіса по цей спросю, стільки він там, вони там стоять. Він мені скаже, і буду копити. І у вас буде ідеальний звук. Ну, наверно, в ролики з Ноксісами, з Ноксісом і з містером Хамстером, наверно, цього не буде. Все одно буде трохи. Тому що ми знімаємо без всяких навушників, того що буде одне одному чутно погано. Того так виходить. Так. Я, наверно, піду дерево накопаю. Вишньового може пригодити. Ні. Лучше заміню пол тут. Тут. Заміню пол. Тобто ви можете мені просто в коментарях написати, якщо хочете грати на моєму сервері. І я вас прийму. Якщо ви, якщо ви, у нас немає підписчиків поки, то попробуйте набрати десять. Коли наберете десять, тоді зможете і грати. Містера Хамстера я взяв, тому що він мені допомагає в роликах. Може, і Ноксіса візьму, тому що він мені допомагає в роликах. Ну, може, Ноксіс буде зайнятий своїм сервером, то може бути, що він не буде грати на моєму. Тому, якщо що, щоб ви знали. Так, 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 так. Надо добувати ще блоки ці. Поставити. Може, містеру Хамстеру не понравиться, що я тут пол поміняв. Та й нічого. Зараз заміню быстро. А, вже замінив. Я вже навіть це трошки пам'ять, що. Боже. Мені так мало ідей. Що зробити в цьому відео? Ну, я так давно ролики не знімав. Потім ще монтувати цей ролик, робити аву і викладати, щоб ви, такі зрителі, дивилися. Да. В принципі, це і хорошо. Оп. Оп, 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 так, так, так. Блін, одного не хватило. Мені зараз в коментарях хочуть перфекціоністи писати. Я буду бути. Тут зараз почнеться в коментарях перфекціоністи будуть. Поставлю то. Тиш, тиш, тиш. Тут, в принципі, вже не надо, тому що тут вже нормально. Красиво. Містер Хамстер всю костну муку потратив, і мені тепер нема чим дерева вирощувати. Хм, ця шахта може пригодиться. Боже, На це. І тут ще мають бути ігроки. Містер Хамстер може знести, а може ні. Ми вже тут багато роликів мали зняти, але вийшло так, що вони вийшли зовсім неудачні. Цю яму теж застрою потім. Та що звідти справи. Ми багато роликів знімали. Ну просто вони виходили неудачними, і ми їх не викладали, навіть монтувати їх було не дуже. Ще я вам хочу сказати, що, що мені треба ігроки на сервер, тому що нас з містером Хамстером всього лиш двоє. І це дуже погано. Ну і я з вами прощаюсь. Пока-пока.